Вдався до погроз. Очільник Кремля висунув ультиматум для розблокування зернового коридору. Хоче відновлення роботи аміакопроводу між Тольятті та Одесою і підключення низки російських банків, які задіяні в експорті агропродукції, до системи SWIFT.
Рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Если будут в полном объеме учтены, а главное реализованы, именно реализованы все без исключения ранее согласованные принципы участия России в этой сделке.
Росія має вигоду в тому, щоб не поновлювати зернову угоду, бо ж хоче сама стати головним постачальником агропродукції в світі, в тому числі й тої, яку краде в Україні. Свої послуги Федерація планує запропонувати уже на найближчому саміті Росія-Африка.
Одна з цілей, яку переслідує вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, це спровокувати підвищення цін на зерно і під ці високі ціни продати якомога більшу кількість свого російського зерна, в тому числі змішуючи вкрадене українське зерно з російським, і заробити на цьому грошей для фінансування своєї воєнної машини, ну і собі в кишеню там на яхту щось відкласти.
А паралельно з тим сиплять погрозами. В Міноборони РФ заявили, з 20 липня усі судна, які заходитимуть в українські порти, вважатимуть потенційно небезпечними і по них відкриватимуть вогонь, незалежно від того, під яким прапором пливтимуть ті кораблі.
Чи прапор ООН гарантує від того, що російська ракета не прилетить на палубу чи не потопить цей сухогруз?
Ну, у нас
Сумніваюся, оскільки ми вже чули заяву Міністерства оборони країни-агресора про те, що будь-які кораблі, які будуть в Україну, вони ніби вважаються військовою ціллю. Це насправді піратство.
На тлі цієї заяви в Євросоюзі вирішили збільшити обсяги військової допомоги для захисту портової інфраструктури України. Паралельно президент Володимир Зеленський просить системи протиповітряної оборони від країн-партнерів, хоч якоїсь реакції від ООН.
Він не буде в безпеці, якщо ООН дуже чітко і дуже твердо не почне працювати на рівні генерального секретаря. Окрім його слів, які були достатньо потужними, потрібні практичні дії. Цього ми поки що не побачили.
Україна вже напрацьовує нові шляхи вивезення зерна без участі Росії. Один із озвучених варіантів – через територіальні води Румунії, як країни НАТО. Тим часом Німеччина працює із союзниками над можливістю транспортування збіжжя залізницею. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.